А зараз е, ми проведемо техніку з м'язами напруження і розслаблення.
Так, напружуємо плечі і опускаємо. Опускаємо. Потім ручки. Напружуємо ручки сильно, сильно, сильно і опускаємо. Ще раз. Сильно, сильно, сильно. І опускаємо. Тепер ножки пішли в ход. Напружуємо ножки. Дуже так это. Вот. І опускаємо повільно. Ще раз напружуємо. І опускаємо. А тепер все тіло напружуємо. І опускаємо.
Розслабляємо.
Розслабляємо.
Угу.
І ще раз напружуємо, напружуємо, напружуємо. І розслабляємо в ручечках.
Угу.